Гуркіт двигунів, гучна музика та купа мотоциклів. Одну з вулиць Миколаєва окупували байкери. Не лякайтеся, це цілком мирна і безпечна акція. Відкриття мотосезону у місті.
Для того, чтобы люди увидели, что мотоциклисты в городе есть, они нормальные люди и тоже хотят к себе внимания, достойного уважения.
Попри імідж дорожніх хуліганів, любителі двоколісних запевняють, вони за дотримання правил дорожнього руху, бо в першу чергу потерпають від ДТП.
Мы очень чтим, блюдим правила дорожнего движения, чтобы не возникало никаких неполадок в нашей жизни. Потому что руки, ноги должны присутствовать, и дожить до старости очень хочется.
Загалом на акцію зібралося 300 байкерів з кількох областей України. Усі разом вони вирішили пригадати свої навички та вирушити у мотопробіг вулицями Миколаєва під пильним наглядом даїшників.
Прижимаемся правее, пропускаем колонну. Пешеходы стоим, не выходим на проезжую часть.
Правоохоронці без проблем дозволяють такі заходи. Перш за все, кажуть, це шанс нагадати мотоциклістам про небезпеку на дорозі.
Напомнили про дорожно-транспортные происшествия, которые происходили в городе Николаеве. И еще раз напомнили о строгом соблюдении правил дорожного движения.
Після мотопробігу Миколаєвом байкери поїхали до одного з розважальних закладів святкувати початок сезону.